Мої вітаннячка. Тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять сімнадцятих-вісімнадцятих років у нас модель ді ти одинадцять А в прекрасному стані. Друзі, з невеличким пробігом, кому цікаво, не пропустіть. По адресу багато вже розповідав, хто дивився попередні огляди. На мою думку, на сьогодні за такі гроші ви нічого цікавішого не придбаєте. Це дійсно моделька, яка має все. Має практичність, має комфорт, гарну максимальну швидкість. Він свіженький по роках, великий, зручний, комфортний, практичний лайнер. Я особисто для себе його розглядаю як слідуючого апарата, на якому я буду кататися. Зараз, зараз під жопкою інша техніка, але ця, от я приємно вражений, що вона так мало коштує, скажімо так. Для нього сімдесят взагалі, от шістдесят сімдесят це взагалі не, не проблема, це його середня швидкість, от, при якій е, скутера практично не чутно. От, дуже м'якенький, такий комфортний, е, звук двигуна, ну, не напружує нічого. І взагалі скутер сам по собі дуже м'якенький. Я відчуваю це, друзі, своєю спиною, от, нездоровою. І скажу, що він м'якший і комфортніший, ніж навіть Yamaha N-Max. Тобто е, скутер, який по класу і по ціні набагато дорожчий, а от Suzuki Address і практичніший, і м'якший, от, але, звичайно, не так цікаво виглядає, як N-Max. Ой, який смердючий.
Що я можу додати? Дуже, дуже прикольний апарат. Максимальна швидкість, як ви бачите, в районі дев'яноста кілометрів на годину. А на дальній відстані можете полежати, якщо буде потреба. Дуже прикольно. М'якенько двигунчик працює. Чесно кажучи, дев'яносто для нього, як ви бачите, це вже максимальна. От, а комфортна буде. Комфортна швидкість буде в районі шістдесят-сімдесят, середня така гарна. Є бокова підніжечка, яка відключає двигунчик. От, буду робити частіше наші узбіччя від свиноти. Так, з приводу бардачка, дивіться. О, залазить зліва. Що це у нас? Півтора літра, здається. А, літрова. Літра зліва. Ну і справа влазить, в принципі, чудово. Так що, друзі, водичка влазить. От. Хоча справа якось краще. Ну все, кому сподобався адрес, друзі, рекомендую від себе дуже. Дуже класна, якісна і надійна, довговічна моделька, повністю в стоковому рідному стані з невеличким пробігом. Звертайтеся, кому цікаво, не забувайте про телеграм-канал з іншим асортиментом. Адресики є в різних кольорах. І до нових зустрічей. Всім дякую, хто підписався на YouTube канал. Побачимось в майбутніх оглядах.